Біль Чорнобиля не вшухає, він лише з часом притупляється, але він назавжди у пам'яті тих, хто знає, як цей день, двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, розділив життя очевидців трагедії на до та після аварії. Сергій Вигівський – ліквідатор аварії на ЧАЕС, директор Центру соціально-психологічної реабілітації населення та його інформування з питань подолання наслідків аварії. Не лише знає, що таке Чорнобиль, він не дає забути про трагедію в Європі, зокрема у Великобританії. Тому одразу погодився увійти до складу української делегації.
Проект «Чорнобильський тиждень» вже проходить другий рік, тобто він був започаткований в дві тисячі дванадцятому році. Я мав змогу виступати перед громадськістю в двох містах Великобританії, тобто це Західна Англія, це невелике місто Сістерн-Сестерс і доволі таки велике місто Брістоль, де я розповідав про свій досвід, про ті події, які відбувалися двадцять сім років, які були просто пропущені через моє життя, через мою сім'ю. В Лондоні, в парламенті я виступав і розповідав про території, на яких проживають люди, які постраждали від Чорнобильської катастрофи. Я також розповідав про наше місто, що це сучасне місто, яке практично подолало наслідки Чорнобильської катастрофи. Також було відмічено, що завдяки оздоровленню дітей у Великій Британії наша організація, окрім оздоровлення, також реально займається інтеграцією України в європейську спільноту. Це було відмічено і нашою стороною, і про це говорили парламентарі Великої Британії.
Герої Чорнобиля – власне так називають ліквідаторів аварії на ЧАЕС європейці. Сергій Вигівський під час візиту до Великобританії не лише мав можливість вкотре подякувати за співпрацю з британською благодійною організацією «Чорнобиль Children Lifeline», а й ще раз нагадати, що Чорнобиль – трагедія, яка змінила життя багатьох та дітей зокрема, більшість з яких в нашому місті мають статус потерпілих внаслідок Чорнобильської аварії.
Ми вже п'ятий рік працюємо з Великобританією по оздоровленню дітей, по іншим напрямкам, тобто екологічним, там, гуманітарним напрямкам, по обміну досвіду з пожежними. В цьому році, році ми продовжуємо оздоровлення дітей у Великій Британії. На сьогодні ми маємо вже одинадцять груп наших дітей, це десь порядка ста п'ятдесяти чоловік. Тобто це ще не є окончательна чи завершальна кількість дітей. Я думаю, що ще до кінця року у нас ще буде деякі групи, які там будуть знаходитися. Хочу також сказати, що багато лінків, які в яких я виступав, також говорили, що на наступному році будуть запрошувати дітей з України, в частності з Коростеня. Це теж вже є якісь, ну, я би сказав так, результати цього відвідування.
Під час свого візиту Сергій Вигівський зустрівся з мером міста Бристоль та передав офіційного листа від міського голови Коростеня Володимира Москаленка, де йшлося про важливість співпраці з британцями. Виступав Сергій Миколайович і перед науковцями, розповідаючи про проблеми та досягнення Коростеня. Мав нагоду зустрітися з президентом Українського товариства в Оксфорді. Під час перебування в країні Туманного Альбіону зародилися нові напрямки співпраці.
Я отримав електронного листа від організації, яка називається Clifton Scientific Trust. Це наукове товариство Великої Британії, де нам запропонували новий проєкт. Він зараз буде в цьому році проходити, проходить на пілотній стадії, який має назву «Вчені юнаки з Великої Британії та України, дивлячись у майбутнє». Суть його такова, що <clears throat> в цьому році з міста Коростеня буде відібрано з двох школ вісім дітей. Ну, це діти, які мають таке наукове мишлення. І вони на тиждень або на два тижні будуть запрошені в Оксфорд, <clears throat> де в групах з британськими дітьми, тобто по системі два плюс два, тобто двоє наших дітей, двоє британських, під керівництвом інженерів із, і лаборантів із Оксфорда будуть працювати над міні-проектами, міні-проектами, інноваційними проектами і так далі. Потім буде захист цих проєктів і будуть определені найкращі проекти, які, можливо, будуть реалізовуватися в якихось наукових сферах.
Сергій Миколайович сподівається, що співпраця з європейськими країнами буде поширюватися, а користь від неї піде на благо дітей та міста.